Цоп! Трррр!
Все, можна сідати?
Трррр! А що ж не можна? Сідай. Ха!
Їдемо, да? Дося, їдемо?
Цоп! На!
Я так розумію, оце так колись в давнину е, власне використовували сани, запрягали там сіно. Як це було?
Це було не колись. Це було ще років тридцять тому назад. Тут представлені всі елементи саней. От від великих саней кінських до маленьких гренжол дитячих для катання там з гірки. Це більш такі господарські сани, вони вантажні. Там перевезти по господарству, сіна коням привезти, буряка, що ще. Гляньте на оці великі сани, на оці санки. Тут є такий елемент, як копил. Ось, бачите, це стоїчка. А ось беремо ці санчата, гляньте, тут копилів немає. Оце вже вам класичні архаїчні гринжоли. Полоски – це саме цінне. Маючи полоски, ми можемо зробити е, сани, гринжоли там за пару годин у майстерні. А от полоски – це більш складна ситуація, тому що, щоб е, отримати полоски, нам потрібно знайти деревину, яка має ось такий корінь, бачите? Її скорчувати, цю деревину, і оцей корінь у нас виходить основою полоска, а далі стовбур деревини. Це мені колись зробив там дідусь для господарства, ми ними колись користувалися, вони до такого стану дійшли. От тепер вони в черзі у нас на реставрацію. Знімаються розміри оригінальних деталей спершу. А далі вже по цих розмірах ми ось дрова, просто з дров узяли. І от і будемо зараз із цих дров робити ось такий копил. Нічого складного немає в цьому. Далі беремо ось таку заготовку і з неї будемо робити вже оскіл на санки. Це просто бери та, та роби. Я просто витягну його, щоб показати вам, що ми теж і вози реставруємо потихеньку. Класичний віз, але він трошки укорочений, він зменшений. От, для корови. Для коней він довший, для двох коней він ще довший. Тобто, залежно від тяглової сили. Що цікаво на цих возах, от, це термінологія. Все має свою назву. Тут до двадцяти назв, оригінальних назв цих елементів воза. Це подарували люди, нащадки родичі Володія Гапича, дідуся, який жив неподалік. От, і він на цьому возі свою дружину возив на базар ярмаркувати. Після реставрації він був дуже популярний у дітей, катались на ньому, катали дорослих, дітей катали. Це стельмацтво, ремонтування, виробляння возів – це стельмацтво. І це конкретний профіль. Він робить вози, сані. Коли Щось нове освоюєш, то й життя цікаве стає.
А ну сідай. Оба! Тримайся тут того, так раз і тримайся. Погнали! <laughs> Які класні.